На Сонячному невідомі намагалися спалити безхатніх собак живцем. Все сталося на цій галявині позаду мене. Аби реалізувати задумане, зловмисники стягнули собачі будки докупи, підклали до них матраци та гумові шини, облили все легкозаймистою речовиною та підпалили. Гасити загоряння довелося рятувальникам. Шістьох тварин встигли врятувати та відправили до ветклініки. Про долю ще чотирьох хвостатих наразі нічого не відомо.
Це все сталося вчора, приблизно о 7 вечора. Нам написали в групу, що ваші собаки горять. Я не знаю, хто це написав. Ми прибіжали, тут був масштабний пожар, тут були 5 будок метр на метр. Вони були дуже важкі і дуже великі. І їх скрутили і положили, як бачите, була одна на одній, плюс лежали шини, і воно було чимось облите. Я так розумію, що облите, тому що вони горіли, знаєте як, воно стикав вогонь. Ну, я одразу поняла, ми почали евакуювати собак. 6 собак ми врятували, 4 безвісті пропали. Ну, я так зрозуміла, що вони там були. Вони були цуценятки такі невеликі. І вони нікуди не могли втікти.
І от приходжу сюди, іноді кормила, ну, кожен день, можна сказати, тому що знаю, люди от їх тут розташували, зробили їх, навіть от эту тумбочку, я вже в них були будки, я притягнула навіть цю тумбочку з цього. От, і знаю, що тут мешкали собачки. Вони були не агресивні, з такого манесенького там бігали, люди їх взяли, возили в доктор Дог, їх вони щепіровані, стерильні, кастрировані. Я і російською, і українською, да, так то, да.
Як вам зручно?
То вони ні на кого не кидалися.
Тварини потрапили до нас вчора з 9 до 10 вечора. Потрапили до нас в шоковому стані через те, що був підпал, і тварини були налякані. У двох тварин там невеликі ожоги є. Ну, вони не представляють загрози для їхнього життя, але були. Вони були оброблені, рани їхні, і собакам були дані препарати, антидепресанти, спеціальні антистресові препарати. Зараз вони знаходяться в задовільному стані.
25 лютого до поліції з письмовим зверненням звернулася жінка за фактом підпалу собачих будок на території Саксаганського району міста. Наразі зазначена інформація перевіряється. Правоохоронці вказаний факт зареєстрували та з'ясовують всі обставини.
І поки поліція шукає зловмисників, а волонтери збирають кошти на лікування та перетримку хвостатих, у Кривому Розі почастішали отруєння безпритульних собак. Нагадаємо, за жорстоке поводження з тваринами передбачено кримінальну відповідальність. Це та безліч інших історій підтверджують, що інколи у деяких хвостатих значно більше людяності, ніж у деяких людей. Дякую, що додивилися відео до кінця. Мене звати Дмитро Байков. Поставте лайк під цим відео та напишіть коментар в підтримку нашого видання. До зустрічі!